Ж, хлопці, всім привіт! І в нас сьогодні продовження провірки на міцність. І сьогодні будуть змагатися дві дуже такі, знаєте, марки, які завжди змагаються. Це BMW і Mercedes. Дивіться, я тут підібрав, здається, все правильно по ходам, по цьому всьому. Мерседеси, BMW, коротше, які будуть у нас змагатися. Ну, тут в Мерседесів, правда, є деякі проблеми, он, наприклад, в одному із Мерседесів. Ну, нічого. Сьогодні будемо перевіряти, хто із них міцніший, хто виживе і взагалі, яка марка краща. Давайте починати. Почнемо, як завжди, з BMW, <laughs> тому що я дуже люблю BMW. Почнемо з цього. Давайте, погнали. 3, 2, раз, поехала. Красоточка. Не, ну, жару дає такого конкретно. Ого. Давай. Дивіться, сьогодні порівнюємо, хто далі долетить, хто живучіший. Тому у нас два критерії. Давайте так. Перше, BMW на очереді у нас. Так, подождіть, я забувся, як це робить. О, згадав. <laughs> Прям дуже вчасно. Ні, ну, 480. 480, і я думаю, що вона вже не живуча. Ну, долетіла на 408. Да, все. Ні, двигун навіть не заводиться ні в яку. Все, вона здохла. Ну, запам'ятайте, 480. Зараз я навіть собі запишу, тому що я потім забуду. 480 вона запригнула. Добре. Ідемо до Мерседесів тоді, виходить. Волчок. Волчок всім знайомий В124. Тільки він тут в мене не обичний волчок, він брабусний. Я думаю, що він теж буде досить таки потужний. Поехали. Дорогуша, давай, стартуй. Щось він дуже довго розганяється. Не хоче відразу стартувати прям на всю потужність. Ну, я думаю, що він може теж долетіти до 480, якщо б він був потужнішим. <laughs> Ну, щось я не бачу в ньому потужності. Ні, ну 400 є. 450 навіть немає. 400 щось, здається. 420. 420. Ну він живучий. Поход. А. Ні. Походу не живучий. Так що поки що 1-0. По цим BMW проти Мерседеса 1-0. Так, ідемо далі. Добре, давайте беремо наступну BMW E39. Поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой, який старт у неї. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Диви, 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 з дріфтом.
Даже з дріфтом пішов. <laughs> Але розгон такий немалесенький, я вам скажу. 160 майже. Да, 160 було. Так, ну не можеш завжди тільки виігрувати BMW, правильно? Чи ти. Ой, 380. 380 у нас, добре. 380. Так, я сподіваюся, що хоча б BMW буде живучіша зараз. Давай, давай. Ні, ну я стараюся, чесно скажу вам, стараюся, щоб вони не врізалися прям в огородження. Ні, ну ця беха жива. Вона ще даже, он, двигун працює, може кудись їхати, але так її викривило. Ну, хорошо, зараз подивимося. Якщо Мерседес залишиться теж живучим, то будемо дивитися, хто далі пригне. Так, поїхали тоді до Мерседесів. Я не пам'ятаю, це, здається, 210-й. В210. Окей, давай. Не, ну турбо у нього, звісно, нормально так пре. Я думаю, що він виграє зараз Мерседеса. Йому ще головне приземлитися чотенько, тому що. Ой, виграє BMW. Тому що по швидкості, да, по швидкості він бистріший. По швидкості він набагато бистріший. Блін. Рестарт, приснилось. Я не встиг. <laughs> Я не встиг засікти, на яку відстань він пригнув. Зараз повторимо ще раз то ж саме, що тільки що було. Ні, ну такий непоганий, в принципі. Ну, теж брабусний. Тобто у нас BMW емочні просто, ніякі не альпіни, нічого, а це брабусний Мерседес. <laughs> О, жовті ще й ці пружини, та ти що, диви який. Оце брабус. І скільки? 300. Та що ж таке, диви. 302. 330. Ой-ой-ой. 330. Блін, ну тоді виходить, що Мерседес. Давай, перевернись. Ого! Йо-моє, ви бачили це? Ні! Ну давай, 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 ну я ж не можу тебе ніяк остановити. Так, зараз швидко перевернемо. Поможемо Мерседесам виграти, якщо вийде. Хоча він уже проігрує в будь-якому випадку, ну, немає смисла навіть. А, він дохлий. Все, це дохляк. Колеса повертає, а все остальне ні. Ну, що сказати? Скажу, що BMW 2.0 поки що. Поки що все йде в користь BMW. На користь. Добре, наступна E60. Легенда просто. Подивіться на цей салончик. Уф. Уф, салон. Ой, ой, зараз вона врізалась трошки, ну нічого. Їй це не помішає. Да, ну її держать взагалі нереально. Зараз якщо. Давай! Давай, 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 E60. Покажи, де раки зимують. Не, ну да, вона бистріше, набагато бистріше вже поїхала, ніж наша Е39. Блін, це буде відмітка, мабуть, 400 десь.
Давай, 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 давай. Єсть! <laughs> Прям рівно 400 і рівно на двигун. Все, мінус. Мінус Е60, вона стопудово вже не заведеться. От. Тормози! Пах! Прилетіло в свою же марочку. Все. Давай. Не, дохла. Ну, конечно, приземлилася прямо на двигун. Що ж тут говорити? Так, хорошо. 211, здається, Мерседес. Е63. АМГшний, ну це вже хоча б не Брабуси, нічого. Давай. Так, BMW у нас на 400, да, на 400 приземлилася. Тепер подивимося, наскільки ця АМГшка приземлиться далі Бехи. Ну, по швидкості бистріше. По швидкості бистріше навіть BMW. О, все ясно. Отут Мерс і виграв. <laughs> Виграв по длині. Він бабахнувся 470. Да, цей Мерседес оказався бистріший. І оказався, конечно, <laughs> не настільки крепким, як Беха. Просто м'ясо, просто тотал. Ой-ой-ой-ой. Ні, ну це тотал. Це реально тотал. Що виходить тоді? 2-1. 2-1 і виграє у нас поки що Мерседес. Ой, Мерседес. BMW. BMW виграє, да. Який Мерседес? Ну, давайте ще раз. Давай, Беха. Подождіть, а чого вона? Вона не розганяється. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, стоп. Давай. Алло. Так, щас, я щось. А, о, все. Ой! Переборщив. Ні, я переборщив, щас, секунду. Треба нормально розігнатися, бо я сразу дав такого жару тут. О, все, готово. Та, блін, вона шліфує тупо со старта. Блін, звук переключення, конечно, в неї чіткий, прям такі хлопочки прикольні. Так, і скільки це буде? Це більше, аніж 500, і це приблизно. Ну, от будемо орієнтуватися по цей люк. У, ще й подушки стріляють. Ще й бокові подушки стрельнули, йо-моє. Ні, ну такого я не бачу. Ой! Загорілося. Ну, да. Це вже на. Завелася! Робе! Тільки що робила, бачили? Ха-ха-ха. Прикол. Ну, ідемо тоді до Мерседеса останнього. Зараз побачимо, якщо буде. О-во-во-во-во-во-во, де, що він робить? Тоже такий непоганий, кстати, Мерседес. Ну, із усіх, що Мерседесів ми тут бачили, мені Волчок нравиться, чесно скажу. Так, давай, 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 давай.
Було би прикольно, звісно, якщо б 2-2 було, але я бачу, що ні. Без шансів. BMW ще й завелася, тому без шансів тут уже навіть. Скільки? Ну, давайте засчитаємо 400. Кстати, приземлилася як E60 у нас. E60 так само ж. Напередок. Ой-ой-ой, як закрутило. А заведеться? Ні. Коли на двигун уже приземляється, фіг що заведеться. Ну що, 3-1, получається. BMW виграло? BMW виграло цей спор. Давайте провіряти далі. Тепер не будемо провіряти. А, ми ще раз провіримо на висоту, але вже з трампліном. От там буде, мабуть, що цікавіше. Боже, що з тим колесом? Подивіться, що це робиться. Це чиє колесо? Це мерседесовське колесо. Ну це не від цього Мерседеса, це від... Чи це БМВшне? Блін, а чиє це колесо? Це, мабуть, що у цього Мерса. А, да, це у цього Мерса, походу, колесо. Йо-моє, <laughs> крутиться і крутиться. Ні, ну розвалили такий фарш тут намутили, що треба ще раз провірити. Можливо, якщо ми будемо ще вище пригати, то тала буде більше і там уже аеродинаміка буде ще більше рішати. Так що погнали. Я зараз поставлю всі трампліни, відновлю все і подивимося ще раз.
A few moments later.
Ви навіть не уявляєте, що нас чекає зараз внизу. <laughs> Я щас все покажу. Погнали, перша BMW, як завжди, на черзі. Ну там просто треш. Ну зараз реально, я не знаю, куди вони, звісно, будуть улітати. Но дуже, дуже високий прям трамплін. Прям дуже високий трамплін. Я навіть думаю, що ми не зможемо це все посчитати. Хто далі, хто ближче. Просто в пісочок. Оп. Ой, перший, ну майже стовп. Будемо по стовбу цьому считати. Ну, понятно, що тут уже ніхто не заведеться. Тут уже чисто хто далі долетить. Ні, ну це м'ясо. Це вже все. Це... Я навіть не знаю, що з цим робити. Так. Ну, ми побачили, куди долетіла беха. Зараз подивимося, куди цей волчок у нас долетить. Давайте попробуємо. Полетели, волчок. Давай, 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 давай. Оп. Оу, щет. Та ти що? <laughs> Ладно, полетіли. Ні, я думаю, що волчок точно туди аж не долетить, бо він уже починає воно як приземлюватися. Да, BMW виграла, коротше, поки що. Поки що Беха взяла своє. Уф. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, я сумніваюся, що волчок заведеться. Ну, волчок нижче упав, ніж Беха. Ні, не заводиться. Так, наступна BMW. Поехали. Не, ну вона потужна. Вона так дає со старту, конечно, резко прям рве. Прям рве реально тачка.
Давай, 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 беха. Уху! Не, ну реально, блін, быстро летить так. Але двигуна наче вже немає. Ох ти, бог ти мій. Вона ще й рішила бочки замутить. 400... 440. 440. Ну, давайте заповнимо. 440. Не поняв, вона ще й заведена. В неї двигун працює. Якщо зараз Мерс не впаде далі, ну, і навіть якщо він упаде далі, то есть, і якщо він не заведеться, то Мерс програв, виходить. Ну, поки що 1-0. Странно, як та беха вообще вижила, я не понимаю. <laughs> Но вона, конечно, дала приколу. Ой, стоп, це я щось нажав. Дала приколу, конечно, нам. Сейчас попробуємо ще з цим Мерседесом. Уже відразу щось відірвало. Задній бампер. Стекло побили. Ну, давайте від першого лиця подивимося на це все. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, мені здається, що вона далі трохи. Да, вона. А, ні, подожди. Да, далі. 460. 460, і це тотал, походу. Ні, ну подожди, двигун вроді працює. Да, хто би міг очікувати. 1-1. Мерс виграв тільки що в цьому змаганні. Ну, давайте з цього Мерса почнемо відразу. Ні, ну він вроді і потужний, але щось ну, таке, вроді, як слабовато навіть. Дав старта прям. Зараз подивимося, як він взлітати буде. Просто. Уф, мінус бампера, колеса як прогнулись. Ай-яй-яй-яй-яй. Вау. Полетели. <laughs> Ой-ой-ой. І куди? Ні, ну це дуже високо. Це прям дуже високо він піднявся. Опа-па, надо дивитися. Це по отим вишкам. Ну тут явно вже не заведеться. Тут уже нема чому заводитись. Щось цей Мерс у нас вообще всегда в тотал, прям конкретний такий, <laughs> прям біля бехи тотальної теж так приземлився. Заведеться? Ні, не заводиться. Так, хорошо, йдемо далі. Е60. Вай, як стартує. Ні, я обожаю Е60. От Е60 просто топчик для мене. Давай, давай, Е60, покажи. Покажи, що ти можеш далі долетіти, ніж Мерседес.
Ого, аж відкрився багажник. Блін. Ми, походу, програли. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, по цьому змаганню виходить, що 1-2. BMW 1, Мерс 2. Поки що. Хорошо, на черзі останні у нас учасники. Зараз вони покажуть, хто все ж таки виграє. Тому що поки що в цьому змаганні саме ідуть прям майже на рівних. Ой, це що таке? Як вона сальтуху замутила? Це що було? Вона сальто зробила. Ні, ну по ефектності, звісно, Беха зараз виграла. Ну тут да, тут не заведеться, навіть подушки спрацювали. Я думаю, вони нікого там не спасли, тому що подивіться, як її сплющило. Була широкою, стала вузесенькою машинкою. Так, добре. Ідемо тоді до останнього нашого Мерседеса. 3-2 раз, поїхав, Мерс. А чого ти не хочеш со старту так дати жару? О, дає. Так, дає жару. Давай. Ще би попасти зараз на рампу цю. Нормально. І що? Хто в цьому змаганні? Блін, треба було б рампу перереспавнити, але я бачу, що все однаково. Беха так полетіла, Мерс так полетів. Тобто в нас якби нічия намічається зараз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Блін, нічиї, походу, не буде. Да, нічиї не буде. Що, 3-1? 3-1. Мерседес виграв зараз. Тому, по ітогам цих змагань, пишіть в коментарях, за кого ви вболівали, за Мерседеси чи за BMW. Тому що виходить, що в минулому змаганні в нас виграли BMW, в цьому змаганні в нас виграли Мерседеси. Так що з вами був Atomplay. Гарного вам дня і до нових зустрічей!